Я спочатку поматюкаюся, а потім знімаю. Давайте. Найперше, тому що а, дуже часто ми а, покращуємо продукти, які мають а, ще ліпший функціонал. Пам'ятаєте, в нас був такий продукт, як диметикон. У нього функціонал був, наприклад, там, закриття двох потреб. Так? А потім ми його зняли і додали що? Силіконовий флюїд. Чому? Тому що силіконовий флюїд – це суміш силіконів, тобто функціонал цього продукту в рази, в десятки разів кращий, ніж попереднього. Ну, а друга причина, тому що ми зіштовхуємося з тим, коли випускаємо продукти на ринок, що майстри е, в своїй роботі не дуже правильно е, дотримуються тих рекомендацій, які ми надаємо, а це е, концентрати. І тому, коли ми отримуємо фідбек, коли ми бачимо, що і чуємо, що майстри якось неправильно використовують деякі продукти, ми вимушені ці продукти знімати і ставити замість них інші. Ну, от, до прикладу, ми говорили там певні продукти не додавати фарбу в порошок. Про це наголошується, про це говориться. Не чують, додають, мають проблеми. І потім ця вся історія виливається на нас. Тому ми постійно в пошуку, тому постійно в